Вітаю! Я Софія Колєснік, здобувачка освіти 8 класу комунального закладу Центральноукраїнський ліцей-інтернат спортивного профілю. Нині через війну в Україні перебуваю у Польщі, місто Лодзь. Навчаюся у початковій школі номер 114. Душа болить і рветься до рідного гніздечка, але мама за безпечне середовище існування для своєї донечки. Знаєте, ніхто й не думав, що це буде Польща. Раніше ми взагалі не розглядали питання міграції до цієї країни, тому що в Україні існував стереотип, що Польщу обирали люди, які їхали на заробітки, працюючи фізично. Але я дуже швидко змінила свій погляд на Польщу і навіть трохи соромлюся, що думала так раніше. Польща є європейською країною, доброзичливою до всіх людей. Особисто я почуваюся тут добре, але дуже хочу додому. Польська мова дуже схожа на українську, тому я швидко її вчу і на цей момент навіть все-все розумію. Інколи можна почути, що поляки допомагають лише тоді, коли бачать у цьому власну користь. Але це неправда. Під час семимісячного перебування у Польщі ми отримали дуже багато безкорисливої допомоги від поляків. Люди допомагали мамі, навіть коли вона шукала роботу і квартиру. Я полюбила польську культуру і їжу, але цікавинкою для мене стало те, що молоді люди тут не зациклюються на коштовному одязі, надмірному макіяжі. Ні, їм це не потрібно. У той час, як українки навіть до магазину не можуть сходити без макіяжу. У нас з мамою зникла така потреба взагалі. Ніхто не сприймає це як відхилення від якоїсь норми. Ми почуваємося тут добре, і нам так комфортно. Щодо навчання. Міністерство освіти Польщі дозволяє дітям отримати українську освіту дистанційно. Але є ті, хто поєднують українську школу онлайн і польську очно. Навчальний рік тут триває майже до кінця червня. У червні діти часто ходять до театру, на якісь прогулянки. Я ж навчаюся у польській школі, а українську освіту здобуваю за сімейною формою навчання. Вже відбулися перші консультації з учителями, написані контрольні роботи. Хизуюся, маю 12 з української мови і літератури. У Польщі найвищий бал – це 6. Ну і тепер про головне. Я переможниця минулорічного конкурсу «Інсайти сьогодення». Звісно, таких умов для пошукової роботи, як в Україні, у мене тут немає, але я аж ніяк не збираюся впадати у відчай. Тому презентую вам свій міні-проєкт. Лінгвістичний шок при спілкуванні з носіями інших мов. Польща. З чого почала? Звичайно, з дослідження. Я спробувала дослідити історію походження української і польської мов.
Виявлено, обидві мови походять з протослов'янської мови, але українська відділилася від східнослов'янської гілки, а польська від західнослов'янської. Обидві мови, і польська, і українська, належать до індоєвропейської мовної сім'ї. На сьогодні польська – це державна мова лише Польщі, тоді як українська – офіційна мова в Україні і невизнаної республіки Трансністрія в Молдові. До речі, польська мова – одна з офіційних мов Європейського Союзу. За часів Польсько-Литовської держави Україна знаходилася під Польщею, що виразилося в такому явищі, як полонізація, запроваджування польської мови, культури тощо, звичайно, примусово, витісняючи національну мову і культуру. Поступово офіційною мовою українських територій під владою Польщі стала польська, і багато українських вельмож вивчали польську мову і приймали католицизм. Це відбилося на діалектах української мови, якими зараз розмовляють у Західній Україні, де слова більше схожі на польські, ніж на українські з центральної частини. Які ж є відмінності між польською і українською мовами? Основна відмінність полягає у тому, що польська мова побудована на латинському алфавіті, у той час як українська базується на кирилиці. Польська абетка включає багато літер з діакритичними знаками. Наприклад, креска над літерами, яка позначає те, що звук є м'яким. Ць, н, с, з, а також літера У. Літера У, крапка над буквою Ж і огуник О і Л. Говорячи про вимову, то в польській все просто. Варто лише вивчити правила, і ви зможете вимовляти всі слова, окрім шести монофтонгів. Як і в українській, польська має ще два назальних дифтонги – «ел» і «о». Наголос майже завжди падає на передостанній склад, а в українській мові він не фіксований взагалі. Хоча в граматиці теж багато спільного. Досліджено. І польська, і українська орфографія побудована на фонетичному принципі. Букви відповідають звукам. Стосовно граматики, то обидві мови флективні, з відносно вільним порядком слів у реченні. Артиклі відсутні, особові займенники часто пропускаються. І в українській, і в польській мовах іменні частини мови узгоджуються у роді, числі і відмінку. Щодо появи новітніх слів. Американський учений Сводеш із колегами підрахували, що за 1000 років мова змінює ядро своєї лексики в середньому на 19%, тоді як 81% її словника, що є найуживанішим, зберігається, забезпечуючи їй природне функціонування саме як мови. Це не буде інша мова, це буде та сама мова, але пристосована до нових історичних обставин.
Що ж є спільного між українською і польською мовами? Антисептик, антисептик. Пандемія, пандемія. Поп-іт, поп-іт. Байрактар, байрактар. Орки, орки. Інфодемія, інфодемія. Самоізоляція, самоізоляція. Дистанційка, наука здальна. До речі, за короткий час антисептику дали нову назву санітайзер, а іграшці антистрес уновітнили назви Simple Dimple та Squish. У польській вони залишилися не. Нині в Україні хизується слово «українськість», усвідомлення себе причетним до української нації та держави. Такого неологізму щодо польської мови немає. Більше скажу, надзвичайно продуктивними власне українськими основами в новітній період для країни виступають держав, україн, народ та багато інших. Прикладами слугують цілі словотвірні ланцюжки від них. Держав, наддержава, державити, антидержавити, державництво, державознавець, державознавство, державотворець, державотворний, державотворчий, державотворчість, державобудівник, державобудування, державотворення, державовласність, державоутворний, держмито, держгодівниця. Україн, україністика, українськість, україніка, україністичний, проукраїнський, антиукраїнський, надукраїнський, українозневажець, нашоукраїнець, українолог, україномовний, українонімий, українознавство. Народ, народовбивця, народопсихолог, народослужитель, народоборець, народовірець. Наведені слова сприймаються як питомо українські, утворені на базі ресурсів національної мови. Вони зрозуміліші і прозоріші своєю семантикою і внутрішньою формою, викликають гордість за свій народ і його мовну неповторність. Любімо, творімо і пишаємося тим, що ми українці. Все буде добре і ми переможемо.